Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, Собором Вселенських вчителів Церкви Василія Великого, Григорія Богослова та Златоуста. Церква виділяє цю службу як велике свято, тому то ми служили напередодні бденну службу як великого свята. Таким чином, церква преподносить цих святих як дійсно вчителів церкви для того, щоб ми в них вчилися. Тому то я, анонсуючи цю службу, говорив, да, приходьте на службу, причащайтесь, щоб долучитись до тих дарів Божих, які являли в собі ці святителі, щоб ці і дари їхніми молитвами і до нас переходили, тому що вони от вчителя, приклад для нас. <clears throat> Ці святі жили в IV столітті, Іоанн Златоуст на початку V століття помер. Вони не були знайомі, Василій Великий і Григорій Богослов, вони жили раніше Іоанна Златоустого, були неокесарійці. Саме це ці святі, які породили богослів'я Пресвятої Трійці, це вони зуміли через введення і роз'яснення термінології дати богослів'я, обґрунтування, пояснення Пресвятої Трійці в той період, коли в церкві домінувала єресь Арія, і імператор аріанську єресь підтримав от своїм богослів'ям, яке вони сформулювали. Церква перемогла єресь Арія. Вони явили мужність в стоянні за істину, тому що я сказав, в той період імператор був аріанин, але він не міг зламати Василія Великого. Коли він там послав своїх слуг для того, щоб і наказати Василія Великого, то Василій Великий каже, ти не бачив єпископа. От явив таку мужність, що йому нічого не могли зробити, він продовжив бути, оставатись на кафедрі. Хоча інших православних єпископів імператор в заслання відправив. Таким чином Василій Великий являє і приклад отої мудрості духовної, про яке сказано в Святому Письмі, що кому не хватає, просіть, Господь дасть даром. Оцю мудрість, яка звише сходить по благодаті, як дар церкви, от ту мудрість стяжав подвигом віри Василій Великий, Григорій Богослов. Вони були друзями <clears throat> з однієї місцевості, разом вчилися в Афінському університеті, здобуваючи і людську мудрість, для того, щоб потім послужити церкві. Як сказано, що вони знали дві дороги, тільки в університет і в храм. І там вони близько зійшлись, подружилися, і все життя от підтримали ось цю дружбу. А потім вони А потім вони разом, Василій Великий перший звершив паломництво, прийняв хрещення в Йордані. І почав монашеське життя, тому що в той період народилося вже монашество, яке являло подвиг от аскези і разом з тим висоти духовного життя. І от до цього монашеського життя долучився Василій Великий. І сам він пройшовши монашеське життя, він оставив устав монастирського життя. Його сестра заснувала першу жіночу обитель, і він для них написав, для чоловіків. Василій Великий – це чудовий організатор, тому він для нас оставив і канони, і епітимія, яка повинна бути за гріхи, канони церкви. Він упорядкував церковне життя. Він записав і літургію, яку ми знаємо, що літургія Василія Великого, яка служиться по неділям Великим постом для пам'яті Василія Великого. <clears throat> Він був чудовим єпископом, який зумів так організувати то церковне життя на своїй кафедрі, що я ж кажу, імператор не міг його здвинути. А його організаторські здібності заключалися в те, що він залучав до церкви достойних людей. І свого брата Петра Галатійського, який став теж світильником церкви святим. І Григорія Богослова, це він спонукав прийняти монашество, тому що він хотів тільки жити в пустелі, тому що в нього були здібності православного містика, в нього откровіння Божі були через глибоку молитву. І він хотів тільки усамітнитись для того, щоб перебувати в тій непрестанній молитві, але Василій Великий його залучив і спонукав прийняти єпископський сан для того, щоб він послужив і церкві. Тому тоді от в нього треба брати приклад, як стояти в вірі. Повинно бути благочестя, щоб церква устояла всім спокусам цього світу, повинно ще бути благочестя і мудрість. Мудрість як небесна по благодаті, через подвиг віри, так і земна в тому числі. <clears throat> Він коли з тої подорожі Василій Великий повертався був, і зайшов в свою афінську школу для того, щоб віддячити своєму вчителю. Тобто розповісти йому про Христа. Тому що вчитель його був язичник. І вчитель проводив урок, бесіду з учнями. Ну, раніше це просто така бесіда була учнів, поточні учні. І задав якесь питання. А Василій Великий прийшов ззаді І Василій Великий так відповів йому там ззаді. Він каже так: або боги з неба спустились, або Василій прийшов до нас. <laughs> Такий от Василій Великий, настільки він успішно вчився і проявляв от просто здібності такі розумові, що вчитель його запам'ятав, що виділяв. І потім вони усамітнились, кілька днів провели разом, і його вчитель прийняв християнство. Ну це просто не тільки розумові такі задатки, видатні, але це ще духовні дари в нього такі були. Але для того, щоб, повторюю, людей приводити для церкви, нам ми повинні бути авторитетом всьому, всьому, ви розумієте? В особистому житті, в подружньому житті. Якщо десь ми працюємо, то як робітники ми теж повинні бути на висоті, всьому повинні бути на висоті для того, щоб люди поважали християн і славили Бога. Так що от Василію Великому ми завдячуємо за великі дарування, які він явив для блага церкви, тому то він названий вчителем церкви. О. <clears throat> Хоча велика заслуга, це перш за все богослів'я, що він зуміг створити богослів'я Пресвятої Трійці разом з своїм другом Григорієм Богословом. Після смерті Василія Великого, то Григорій Богослов став таким борцем з єретиками. В той період, коли Константинополь був під владою аріан, то він в приватному будинку влаштував православний храм. Але побудував таке богослужіння, хресні ходи він тоді робив, таке богослужіння, красоту співу церковного, що люди просто за естетики, красоти того православного богослужіння приходили до нього дивитися. Ну і разом з тим він був чудовий проповідник, як містик, разом з тим, як духовна людина і чиста душа людина, був чудовий проповідник, тому то багато людей наверталися до нього, тому то він один протистояв єретикам, але висотою своєї проповіді, свого життя християнського, красотою богослужіння він уже навернув серця простих людей до православ'я. А потім був організатором і Другого Вселенського собору в 381 році, тому що після єресі Арія, який відкидав Божество Ісуса Христа, знайшлися інші єретики, які не приймали, що Дух Святий – це є теж божественна особистість, одна із лиць Пресвятої Трійці. І тому то саме Григорій Богослов цю єресь переміг і таким чином в повноті ствердив богослів'я Пресвятої Трійці. На Другому Вселенському соборі він зібрав, був основним організатором. На той період він рахувався Константинопольським патріархом, тому що він тоді був перший, який там відстаював православ'я.
Але коли перемогли єресь та Македонія, утвердили Божество Духа Святого, а потім почали розглядати питання організаційної церкви. І учасники собора сказали, що Григорій Богослов недостоїн бути Константинопольським патріархом, тому що він призначений був єпископом друга, і тому то другого міста, Назіанза, де його батько був, Василій Великий попросив його там бути. І тому то з порушенням він став Константинопольським патріархом, на що Григорій Богослов сказав, що якщо я причина бурі в церкві, так як того Іона, киньте мене в море з корабля. Да? Тому то його позбавили сану Константинопольського патріарха, він за це подякував Богу і усамітився в пустелі, щоб далі писати духовні книги богословські і бути причасником до божественних откровінь. Тому то він, якщо Василій Великий – це богослов, але разом з тим організатор церковного життя і мудрий проповідник, значить Григорій Богослов – це православний містик і аскет. Як через аскезу досягати чистоти серця, чистоту серця, зріти в прямому сенсі, зріти Бога. Іоанн Златоуст трошки пізніше народився, на цьому богослів'ї він виростав, але не був сопричасним їм. Він сам із Антіохії, він вихованець Антіохійської школи богослів'я, де богослів'я було практичне. Якщо Олександрійська школа – це було образне богослів'я, так би таємниче, то Антіохійська школа – це перш за все моральне богослів'я, тобто прямий зміст Євангелія, як потрібно його розуміти в плані отого морально-духовного життя християнина. Оцим прославився Іоанн Златоуст, він прославився ще в Антіохії своїми проповіді, проповідям ранку, вечором, на службах, за що його назвали Златоустом. І слава про його проповіді дійшла до Константинополя, і коли наступив час вибори нового патріарха, тоді на прохання імператора, імператриці його запросили в Константинополь стати патріархом. Він став патріархом. Але як був він в житті простим і сам аскетом серед двора царського і патріарша, так і він оставався. Що навіть священнослужителі не сприймали отого простоти його життя. Одним із його таких церковних ворогів став патріарх Олександрійський, який сам просто був людина дуже грамотна, але от морально невисока. Він не міг зрозуміти навіть того життя Іоанна Златоуста. Тобто він приїхав якось в Константинополь і прийшов до Іоанна Златоуста. А тот йому супчик дав, тому що він, будучи патріархом, харчувався дуже просто, продовжуючи бути монахом.
І Феофіл образився, сприйняв це, як, ну як, ну, не стол не накрили багатьма яствами, яке подобає достоинство його Олександрійського патріарха. Розумієте, він сприйняв, що це просто принизливо, його прийняв, принизив, що просто їжу дав. І сильно образився. А потім, коли Іоанн Златоуст, проповідуючи чистоту того християнського життя, і ця проповідь була направлена не тільки до простих людей, він взивав до всіх християн церкви, в тому числі до православного імператора, імператриці, а в той період імператриця Євдоксія була дуже така властолюбна, а чоловік був слабкий за характером, вона його собі підкорила. І чистолюбна була, а з другої сторони, як і жінка стремилася до багатства для украшення особистого і неправедно збагачувала своє власне багатство за рахунок інших людей. І Іоанн Златоуст указував, що це не подобає. Він захищав скривджених нею, а вона сприймала як власні образи, що проти мене виступив. Я тут прозвала тебе, а ти тут мені вказуєш, як треба жити. І вона теж от воспилала злобу на Іоанна Златоустого, тим більше, що багато інших, які і в церкві привели жити просто в багатстві, користуючись своїм положенням. І коли Іоанн Златоуст призвав, що треба перебудувати життя церкви, що треба жити для людей, він створив не тільки училища, а будинки милосердя і ту зарплату, яку він сам, як патріарх, на це тратив. І призвав інших так жити. Для людей, щоб церква являла, ну, справедливість, не просто від людей вимагала простих, що ви живіть по заповідям, розумієте? Щоб по заповідям жили всі. І він являв особистий приклад. А багато священників не могли це сприйняти, тому що вони привикли жити в довольстві, будучи близько царського двора. І тому то ворогів серед і церковних людей було. І тому то от сформувалася така когорта, як імператриця, той же Феофіл і ще деякі церковні люди, і створили заговор проти Іоанна Златоуста. І в тому людському суді вони перемогли, його засудили Іоанна Златоуста, позбавити із сану. Даже дійшли до того, що його треба стратити. За його гріхи там багато чого оговорили, скажімо так, і звинувачили в страшних смертних гріхах його.
А імператор явив помилування, страту замінив засланням. То перший раз, коли його відправили, відбувся землетрус, і імператриця зрозуміла, що це Бог прогнівався на неї, тому що там і будинок завалився, і там дитина хворіла. І вона злякалася, попросила його назад повернутися, помилувала. Але довго не витримала, і був повторний суд, його вже кінцево відправили. На протязі року, через рік імператриця померла, Господь наказав. Але ми не повинні думати, що така несправедливість була в тому православному світі, тому що і імператор, імператриця православні, церковні люди. Господь просто показав дійсно висоту Іоанна Златоуста, висоту його смиріння. Тобто він жив, як вчив. І всі біди власні він переніс, як подобає християнину, постійно дякуючи Богу. Тобто, слава Тобі, Господи. Оце то, що були його основні слова, хоча великі муки він переживав, будучи хворобливою людиною, і тому то подорож в заслання це було для нього дуже виснажливо, сповнене великих страждань. Але в цьому от є його висота, яка заслужила велику благодать у Бога і при житті, і прославлення потім в церкві. Тому то от вони вчителя церкви, які явили ту висоту. І коли з 9 століття почалось протистояння Сходу-Заходу, православні церкви католицькі вже тоді намітились тенденція того розлома через протистояння, то православна церква, звичайно, акцентувала свою увагу на цих великих вчителях нашої східної церкви. Католицька більше зробила упор на блаженному Августині, який на латині писав. Наші отці вони в меншій мірі знали в пізні віка. І коли вже кінцево сформувався ось той великий розкол, розділення церкви або відпадіння католицької церкви від православ'я в 1054 році, то Схід все більше звертав увагу на святителів наших великих Василія Великого, Григорія Богослова, на Златоусті, яких великих вчителів церкви, які оставили велике багатство письмове своїх повчань. І були спори, а які все-таки з них більші. І в 1084 році було явлення святителі одному єпіскопу Іоанну, де вони трохи явились, сказали, що ми перед Богом маємо равне достоинство. І цей єпіскоп встановив оцю службу трьом святителям, щоб ми не тільки шанували їх, а вчилися в них, як жити самому, як захищати, мудро захищати церкву, як відстаювати істину, як молитися чисто.
І яке чисте моральне життя повинно бути у християнина. Так що, святителі церкви, моліться за нас, щоб ми були добрими учнями вашого християнського побожного життя. Спасибо Господь.